Так, всім привіт. Тільки зайшов у двір, дивлюся, що це таке за висить. Ви погляньте тільки. Придивляюся, це я збігав за камеру, я вже був біля нього. Що це за чудо таке, не можу зрозуміти. Як це застряв? Погляньте. Ви бачите? Зараз піднімуся. Я не можу зрозуміти, а ну хто мені скаже? Орнітологи, ветерани голубівництва, скажіть, будь ласка, в чому справа? Чому перепелятника в цьому році більше, ніж тетерій? А? Як він застряв хоч? А. Я догадуюсь, ви знаєте що? Він скознувся, ага. Підвісився капітально, ви знаєте. Треба якось зняти зараз його. Зараз хвилиночку. Ага. Знаєте, він ще теплий. Ай-яй-яй-яй. Ой, які ж вони глупі. О, то ти там добре за це. Ви бачите, шию натер як? Дивіться, бачите? Він, мабуть, там коперсався. Дома нікого не було. Так, дітей від екрану. Дітей від екрану. Як він туди? Як це може сюди заскочити? Ось, бачите, аж де кров, аж тут кров, ось, ось. Кров, він тут застряв. Ось, гляньте, бачите, він трепесався. Завис, шию тут завис. Ага. Зрозуміло. Я трохи переоткрив був, тому що сьогодні випускав голубів, коли їхав на роботу, голубів випустив. Трішки думаю, хай хто не втрапить сюди, то зайде тудою. І, мабуть, або він за голубом ішов. За голубом ішов, і голуб сюди проскочив. А він застряв. Або хотів залізти сюди якось. Да. Застряв. Ну, коротше, це вже наші ці легенди і наші ці вже гіпотези вже нічого не працюють. Ай-яй-яй-яй-яй. Молоденький, ви знаєте? Молоденький. Оце молоденький, я вам скажу. То попалося, в мене були такі два вже не молоді, а це молоденький. А ні, всім, брешу. Який молоденький, гляньте. Матроска, бачите? Хіба що перелиняний вже? Знаєте, не знаю. От я не знаю. Вони ювенальну линьку чи робляться матросками, чи ще треба раз перелиняти. Оце я, ви знаєте, про перепелятника я не знаю, хлопці, підказуйте самі. Ось такі справи у нас. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну що зробиш? Що зробиш? В нього крило ще линяє, подивіться, бачите, в нього крило ще долиняє, ось. В нього крило ще долиняє, у нього ще немає махових, воно, бачите, бойових повноцінних нема, вони ще не вийшли. Через те ось так. Нема в них повноцінних ще таких бойових.
Да. Жалко, певно, а як же? Звісно, жалко. Ну, у мене така підозра, що це в мене сім'я жила. Ну, раз на те пішло, то я думаю, що це вже все. Останній з могікан. Жалко, певно, що сім'я вся пропала. Ай-яй-яй-яй-яй. Жалко, звісно. Так, ну що? Хто сюди його привів, признавайтеся. Зараз треба передивитися, чи немає тут ніяких ті, що там підкошують, я їх всіх повиганяв ось. Бачите? Навмисно, щоб переглянути. Чи нема порваного, чи нема такого, що підкошує, чи нема десь такого, що тільки що побував у нього в лапах. Ну, начебто я так не бачу. Тобто, якщо голуб сюди залетів від ястреба, то він має бути тут. Має бути всередині. Ті, що там на горі, то вони, мабуть, не встигли сюди вже повилітати назад. Ай-яй-яй-яй-яй. Наче всі нормальні, ви знаєте. Ай, немає фокусировки, ви бачите? Наче всі нормальні. Всі живі, здорові. Ну то й добре. То й добре. Так. Відкривай, а ну. Ну що? Налякали сильно, да? Так, буду розкормити. Це я сьогодні трошки пізніше приїхав. Трошки пізніше приїхав. Зараз треба покормити. Поки видно. Це я спішив, щоб завидно їх покормити їх. Отак. Вже трошки веселіше, бачите, як вони зраділи. Так, добре, ну що? Забираємо його. Що ж робити? Що ж робити? Вже нічого не зробиш, вже все. Вже все. Вже так сталося, що вже ми його не спасемо нічим. Що ж ти сюди вліз, а? Ну, я вам признаюсь, це ви при тому ще й свідки, щоб я не був голослівним. Ну це, по-моєму, третій, да? По-моєму, третій. Один підвісився, один залетів. Ну то я завіз. Перший я завіз, другий, який туди застряв лапами. І це все ще один. Надо ж таке, ну. От буває таке. Ну все, добренько. Отак сьогодні вроді би все благо. Я так стаю передивився, то начебто у мене нема на очах ніякої підозри, що десь там десь хтось пострадав від нього, наче все нормально. Ну все. Все, всім миру, на цьому кінець фільму.